Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Діти, що це за пісня лунала? Чи знаєте ви? Урочиста пісня звучить і лунає. Мою Україну вона прославляє. В ній гордість з любов'ю злились воєдино. Це символ державний наш, гімн України. Наше заняття, діти, сьогодні розпочалось зі звуків українського державного гімну зовсім не випадково. Сьогодні мова піде про нашу батьківщину. Перед вами, малята, карта нашої батьківщини України. Саме так виглядала б наша вітчизна, якби б ми над нею піднялись високо-високо. Лінія кордону України окреслена ось цією лінією, а за кордонами розташовані інші країни, наші сусіди. На півночі Білорусь, на сході Росія, на заході Польща, Словаччина, Угорщина, а на південному заході Румунія та Молдова. Ось скільки у нас сусідів. З усіма їх народами Україна прагне жити в мирі та дружбі. Наша Україна дуже мальовнича і різноманітна. Є у неї високі гори Карпати та Кримські гори, на півдні є моря, Азовське та Чорне, куди наш народ улітку їде відпочивати. Із річок України найбільш відоміша Дніпро, на якій стоїть наша столиця, давній Київ, та наше місто Запоріжжя. Але в Україні багато інших великих міст. Це промислові Харків та Дніпро, старовинне місто Львів, Ужгород, Чернігів, Вінниця та багато-багато інших міст. Простяглася наша рідна Україна зі сходу на захід, як велика, незалежна держава, де живе працьовитий та творчий, мудрий та волелюбний український народ. І ми, малята, належимо до українського народу.
У всіх українців один рід, одна історія, одне минуле, спільне, традиції і звичаї, і, звичайно, символи. А ще в нас одна державна мова – українська, милозвучна, співуча, яку вважають однією з найкрасивіших мов світу. Історія виникнення України оповита давніми казками та легендами. Послухайте одну з них. Як тільки Бог створив землю і поселив на ній людей, вони відразу почали просити для себе найгарніше і найрадючіші краї, що стали б їм за батьківщину. Різні народи приходили до Бога, і кожному він відокремлював якусь частину землі. Не поспішав просити собі наділ лише один народ. Він мандрував світом, милувався його красою і нікому не заздрив. Якось озирнулись ці люди навкруги і побачили, що повсюди різні народи обживають зайняті місцини. Тоді пішли й вони до Бога. Бог побачив їх та й каже: «А чого вам треба, добрі люди?» «Та землі, батьківщини хочемо, Боже». «Буде вам, матінка, земля. Ідіть та осідайте он на тому клаптику між морями», показав пальцями униз. «Та там уже іспанці». «Ага, то біля них і оселіться». «Не можемо, Господи. Там французи, а далі німці, ще якісь люди». Подивився Бог згори і переконався, що всі землі вже роздав. А гарний народ йому дуже сподобався, тож не схотів залишати його без батьківщини. «Гаразд, – сказав Господь, – віддам я вам он той куточок понад Дніпром, що залишав собі на земний рай. Але то незвичайний куточок, раїна. Земля там пахне медом, вода як молоко, а з неба в душу людей ллється пісня. На той куточок будуть зазіхатися нечистивці, тому його треба пильнувати та боронити. Як будете справді такими відважними лицарями, як мені видається, то на тій землі станете господарями». «Згода, Господи, буде так, як кажеш», благословив дорогу. Поблагословив Господь цей народ і провів до райських воріт. Відтоді орють козаки землю, а зброєю захищають її від усієї нечисті. І назвали свій райський куточок Україною.
З тих давних давен українці живуть на своїй рідній землі і оберігають її. Українці з повагою відносяться до символів своєї батьківщини. Державні символи України – це прапор, герб та гімн. Крім того, існують народні символи України. Це український національний одяг, вишитий рушник, каравай, дерева – верба, калина, тополя, квіти – мальви, барвинок та інше, птахи – зозуля, соловей, лелека. Український народ безмежно любить свою батьківщину і склав про неї багато прислів'їв та приказок. Ось деякі з них. Наша слава – українська держава. Це, діти, означає, що ми славимо свою батьківщину, пишаємось нею. У ріднім краю, як у раю. Це означає, рідна земля для кожного наймиліша і найкраща. Без калини нема України. Це прислів'я означає, що калина – наш народний символ, символ нашого рідного краю. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна. Діти, наше заняття добігло кінця. Пригадайте, що нового ви сьогодні дізнались. Які українські міста ви знаєте? Яка найбільша ріка України? Які символи України ви знаєте? Вивчіть віршик, який сьогодні ми на занятті слухали. Батьківщина одна.